Доброго дня всім! Я представляю тут сьогодні дві книжки «Між видихом і вдихом». Це книжка, яка вийшла нещодавно, написана протягом року, і «Контрасти», яка вмістила е, вибрані твори, які я наважилася представити, написані за останні десять років. Не з любові. Тут, у храмі цім, стільки Бога, що ікона то зацілована, а у мене фата придовга. Сріблом сукня моя гаптована. Ти не поруч, а там, навпроти, не зі свічкою, а з жоржинами. Мої друзі спитали, хто ти за вузькими жіночими спинами. Ти, ти плечима знизав знервовано, ти очима повів стривожено. Я не знаю, напевне, хто вона. Нею я сюди не запрошений. Алілуя! Рятуй нас, Господи, не зрікайся близького імені, я ж до болю у горлі, до лоскоту не пускаю слова, прости мені, не своєю, чужою волею, сукня неводи, все розбіжності. Я ніколи, ти чуєш? Ніколи я не забуду твоєї ніжності. На чорнобривцях тонкошкірий сніг, а я усе відтягувала осінь, як тятиву, та так і не вдалося терпкого часу за, від, за, зупинити біг. Гірчить в повітрі, на душі гірчить. Я знала все у досвіта минеться, і ось на чорнобривцях сніг лежить, як на мені. Не обмине й мине це, мудріше втім не кликати журби і не спиняти погляд на долівці, а я дивлюсь на сплутані чуби під снігом перемерзлих чорнобривців. Повний місяць, як німб, зійшов, зорі сяяли ніби вмиті, говорили ми ні про що і мовчали про все на світі. З долі виткано килими і розмашисто, і просторо, ніби листя торішнє ми, листя вицвіле, аж прозоре, Як повірили, то збулось, що у лютому, не у травні, ми відкрилися навстіж, і ось нам потрібні замки і ставні, штилі тиша, покора трав, сни у плавному хороводі, у які захотів, узяв, не схотів, залишив, та й годі. І до кого молити, що переграти усі фінали. Говорили ми ні про що, і про те, що було, мовчали. До сина. Болить мені цей світ, який колись тобі у спадок перейде в Чорнобилях, кредитах, бо від холодних війн він сам вже одубів, допоки, сину мій, ти пробував ходити. Що кістка і що тин, твоє, моє кордон, в неспокою шаленству, у відчаї агоній, ти спи, мій сину, і, всміхаючись крізь сон із янгольських долонь, не забирай долоні. Що можу, сину, я на перехресті битву, у час, який зоставсь хіба що для молитви, тобі заповісти оцей пропащий світ і біль свій, і любов свою до цього світу. Усміхніться мені у вісні. Просто лагідно усміхніться. Я носитиму усмішку цю оберегом від туги за вами. Буде ніби живильна вода, із глибин молодої криниці ніжна усмішка, добра усмішка, сяйвом визрівши полум'яним, усміхніться мені у вісні, поза снами це буде навряд чи, тут закони свої, тут кордони свої, тут дороги свої навісні. І, можливо, уже тут можливе усе, поза снами я вас не побачу. Усміхніться мені у ласкавому сні, у моєму невіщому сні. Весна перетікає в літо. Дякую, це ви вже просите мене звідси. Вибачаюся. Весна перетікає в літо, думки перетікають в долю, а ти у спомин, Течу між берегами річка, стрімкі мої шумливі води, легкий мій човен. Вода перетікає в небо, проміння у високі трави, а ти у слово. Лечу у піднебессі птаха, і гострі мої срібні крила, і чорні брови. Душа перетікає в душу, у ніжність нездоланна туга, а ти у голос ступаю по землі, злива, і яблука збиваю пізні з дерев голих. У магазині жива риба. Продайте мені, будь ласка, рибину мертву, щоб дорогою не билася в пакет од відчаю, не хапала міського повітря губами спраглими, не дивилась на мене, щоб очима круглими. Ці очі надовго ще в душу втупляться, ці очі довго ще мене молитимуть на столі кухонному, на плиті розжареній, на тарілці золотом розмальованій. Продайте мені, будь ласка, рибину мертву, щоб я тріпотливо її не клала у холод і темряву морозильника, щоб не дослухалася під дверцями, чи б'ється хвіст її, чи уже остигнув, щоб не таїлася ночами мерзлими, чи б'ється серце моє, чи уже. Продайте мені, будь ласка, рибину мертву, щоб довго не нудилася у цеберці сім літрів простору, щоб не затягувала мене у себе ця доля риб'яча, не задихалася вечорами в німім безвиході. Усі ми добрі, і я також. Рука підніметься, мені ось цю, що підпливла з червоним хвостиком. Я відвернусь, а ви продайте. І останній, щоб не завершувати ось на цій темі, надходить час любити і мовчати, не поступатись вічнім в тимчасовім, приймати радо, відпускати радо дні чорнобілі, різнокольорові. Надходить час вогненних, крилатих і вогненних, серця яких переросли цей грудень, весна у генах, і любов у генах, і вже ніхто не верне, ні остудить. Надходить час нікому не спинити, щоб нице долу, чисте, щоб звеличить, і бути сонцем там, де легше вітром, і ранком бути, де простіше ніччю. Дякую.